Готуючись до своєї інтронізації, ми так спілкувалися в нашому єпархійному управлінні, що би ми могли зробити, що би ми могли, як би ми могли послужити, особливо в теперішній час війни, коли, направду, вся увага би мала бути спрямована для підтримки наших воїнів. Тому ми так вирішили в єпархії в честь моєї інтронізації як єпископа Сокальсько-Жовківського, щоб цей збір був проведений для служіння наших воїнів-героїв, які потребують протезування. Я щиро дякую всім, хто долучився до цієї збірки, і Богу дякувати, що щедрість наших вірних, щедрість наших священників виявилася в тому, що маємо зараз гарний результат, бо маємо можливість послужити для двох хлопців, двом хлопцям, які були зроблені нові протезування і де вони мають можливість повернутися повноцінно до свого життя.
На війну потрапив сам, поїхав на воєнкомат в кінці березня 22-му році. Бо тому що я був в АТО, і я вважав, що в мене є досвід, що я маю піти сам, що не треба там мені ні повістки, нічого. На початку серпня ми почали заступати на нуль, бойовий приказ отримали. 15 вересня це був останній раз, як я заступив на нуль. І нас тоді і «Хаммер» підірвали вони зразу. І 16 вересня мені відірвало кінцівку, і я попав в полон з відірваною кінцівкою. В полоні пробув 16,5 місяців. 5 лютого повернувся додому, пробув в лікарні. І от бачите, зараз стою, бігаю з протезою, <laughs> вже зі всім, дякуючи добрим людям. От від початку, як зробили протез, до кінця, як я навчився дуже добре ходити, пройшло 28 днів. Я на колясці ні разу навіть не сидів. Я зразу на милицях і все. Мені давали коляску, я кажу, я не хочу коляски, я на милицях, навіть в магазин скакав, отут в Винниках.
Мене було вразило, коли владика Петро до мене зателефонував і сказав мені: "Отче, я бачу, що ви займаєтеся протезуванням наших військових. Як мені поступити, до кого мені звернутися? Я також хочу прикласти свою частину своїх коштів для допомоги Збройним силам України". Завдяки владиці вдалося зібрати 1,5 мільйона гривень для протезування аж двох воїнів. Тому результат справді є такий колосальний. Я за це дуже владиці вдячний, що він пристав до благодійного проекту "Пташки перемоги", що з нами співпрацює, і результат є очевидний. Сьогодні ми випускаємо воїна на своїх ногах, який виходить з даної лікарні.
Перша в мене така ціль – це знайти дружину. Це перша ціль. А так як я вже говорив, що я столяр по дереву, я, якщо все нормально, планую зайнятися деревообробними виробами. Якщо в себе повірив, більше нічого не треба. Сила волі головне.